Вогонь.
Ось так бойовий робот розносить ціль з кулемета. Пристроєм дистанційно керує боєць. Він у безпечному місці. Апарат дещо схожий на дитячу радіокеровану машинку, але насправді це броньований розвідувально-ударний наземний дрон. Хлопці називають його просто «залізний воїн». Він навіть вміє сам перезаряджати кулемет.
Тут стоїть кулемет бельгійський «Фехмах», калібр 7,62 на 51. Є ленти на 100, на 200 патронів, в короб сам влазить 500 патронів.
Дрон оснащений двома відеокамерами. Усе, що фільмує наземний безпілотник, бачить на моніторі оператор. А він куди тільки не заганяв машину, та усі перешкоди здолала.
Дрон «Мінер» використовується як і камікадзе.
А це вже робот, який заміняє на полі бою сапера. Апарат практично безшумний. Платформа несе на собі три протитанкові міни. Дві з них скидає, щоб замінувати позиції. А третю міну, пояснює інструктор з позивним «ПАС», оператор через пульт може підірвати і у такий спосіб знищити бліндаж чи техніку противника. Такі комплекси вже використовують на передовій. Та за успішним виконанням завдання кожного робота стоять навчені бійці. Їх віднедавна готують у цьому навчальному центрі оперативного командування «Захід».
Навички водіння ними, перешкоди, тому що це тут імітується, а в бойових умовах може все бути вирви, все. Ми будемо ще більше якісь преград робити, щоб чим важче тут, тим буде краще на полі бою.
Курсанти опановують різні моделі наземних роботизованих комплексів. Боєць з позивним «Музикант» вчиться їздити на так званому роботі-логісті. Головне завдання цієї платформи – доставка боєприпасів, зброї та продуктів на передову. Тягнути може понад сотню кілограмів.
110 ми возили на ній. Веде себе нормально.
Роман з Дніпропетровщини мобілізувався 8 місяців тому. За цей час опанував саперну справу, а тепер взявся приручати роботів.
Придумано дуже добре, тому що чи відправляти людину, те саме, що може цей виконати робот, чи проще зрозумілу техніку, те же саме людина, якщо там доставка якихось продуктів, то же саме він візьме два пака і в руки, і все. На роботи можна грузити до 100 кг, і вона якби поїде. Набагато швидше, саме головне – це людське життя.
Наземні платформи мають досить широкий функціонал. Армійці та виробники переконані, що в майбутньому машини зможуть замінити людей і воюватимуть на фронті.
Потрібні саме роботи. Я рахую, що за ними майбутнє. Ми в цьому напрямку намагаємося максимально розвиватись. Їх вартість порівняно з вартістю людським життям, ну це ніщо.
Тобто нам потрібно максимально зберегти наш особовий склад, наших побратимів, от, і намагатися саме таким чином нищити ворога.
Курс для операторів наземних роботизованих комплексів триватиме місяць. Він охоплює всі основні аспекти, які повинен знати той, хто керує роботом. Навчальну програму адаптували під реалії нашої війни з росіянами. Застосування безпілотних наземних платформ, певні військовослужбовці, невдовзі може змінити хід війни, адже дрони вже панують у небі. Із вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.